Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати наше дитяче відділення і підняти таку дуже важливу тему, як безпека наших маленьких пацієнтів. Безпека діток на прийомі – це не лише ідеальна стерилізація обладнання, дезінфекція всіх поверхонь, але й вміння та можливість надати невідкладну допомогу у разі виникнення невідкладних ситуацій. Ходіть ближче, покажу вам, що саме. Перше. Такий чарівний апарат, як комп'ютерна анестезія. Дітям в нашому дитячому відділенні ми не використовуємо і не даємо ось таких страшних голок, яких бояться навіть дорослі. Діткам знеболюємо зубчики і щелепи за допомогою спеціальної комп'ютерної анестезії Milestone STA. В чому суть? Апарат не має шприца. Голочка тут є, але дуже маленька і дуже тоненька. Комп'ютер подає анестезію саме в те місце, в яке потрібно, і в тій кількості, в якій потрібно, і ні на міліграм більше. Таким чином, для того, щоб заморозити один зуб чи сегмент зубів, ми використовуємо вдвічі або втричі менше дози анестетика порівняно із звичайною класичною анестезією. А якщо менше анестезії, це менший ризик виникнення алергічних реакцій, менший токсичний вплив на дитячий організм. Більше того, дитяча анестезія, як правило, проводиться зовсім безболісно і дитина її навіть не відчуває. Наступне – спостереження за життєво важливими функціями дитини. Кожна дитина під час прийому, навіть звичайного, не обов'язково, щоб це була седація чи медикаментозний сон. На звичайному прийомі, коли ми лікуємо зубчик або видаляємо зубчик дитині, на пальчику є пульсоксиметр, якщо точніше, кардіомонітор. Цей апарат дозволяє нам в реальному режимі часу бачити динаміку серцебиття, пульсу і сатурації дитини. Дивлячись на апарат, ми точно знаємо, чи дитина почувається добре чи зле, чи їй комфортно, чи вона хвилюється. І в разі чогось ми можемо швиденько відреагувати на зміну цих показників. Наступний момент – аспірація. Кожне стоматологічне крісло у нас обладнано окремою аспіраційною системою. Таким чином, якщо дитина закашлюється, захекається, ми можемо дуже швидко і якісно відтягнути слинку та водичку з ротової порожнини. Далі, якщо в дитини, не дай Бог, виникне ларингоспазм чи бронхоспазм, ми маємо небулайзер, спеціальний апарат, який дозволяє швидко зняти ларингоспазм або бронхоспазм. Кожне стоматологічне крісло у нас обладнане окремими аптечками для надання невідкладної допомоги при анафілактичному шоці, набряку Квінке, непритомності, колапсі та всіх інших можливих невідкладних станах.
Далі, біля кожної дитини на амбулаторному прийомі під час прийому у нас стоїть апарат для подачі кисню. Ну, наприклад, невідкладний стан, дитині зле дихати, чи хтось непритомніє. Що, як правило, роблять? Біжать відкривати вікно. Так от, в сучасній медицині відкривати вікно можна, але це не обов'язково. Якщо є апарат для подачі кисню під низьким тиском, це кисневий концентратор, або апарат для подачі кисню під високим тиском, ось так він виглядає. І наостанок, якщо у нас є будь-які застереження чи хвилювання стосовно стану чи самопочуття дитини, наприклад, дитина має алергію або має супутні захворювання, або будь-що інше, на прийомі, окрім одного-двох лікарів-стоматологів і двох асистентів, присутній лікар-анестезіолог, який слідкує суто за життєво важливими показниками дитини і допоможе нам у разі виникнення будь-якої ситуації.